SpaceX запустила трьохсотий супутник Starlink-інтернет-місія, відео. Епоха супутникового інтернету, SpaceX і нова реальність глобального зв'язку. Запуск SpaceX трьохсотого супутника Starlink – це не просто чергова новина з космосу. Це знакова подія, яка підтверджує стрімке зростання і все більш значущу роль супутникового інтернету в сучасній цивілізації. Я, як людина, що стежить за розвитком космічних технологій вже не перший рік, бачу в цьому не тільки технічний прорив, але й фундаментальна зміна в способах доступу до інформації та комунікації для мільярдів людей по всьому світу. Рекорд повторного використання, економіка космічних польотів змінюється. Посадка першого ступеня ракети Falcon дев'ять на плавучу платформу, звичайно, я все ще люблю тебе, стала вже звичним видовищем, але кожен раз це викликає захват і підкреслює геніальність підходу SpaceX. Повторне використання ракет – це не просто красива демонстрація технологій, це наріжний камінь зниження вартості космічних польотів. Раніше кожна ракета була одноразовою витратою, що робило космічні місії непомірно дорогими. Тепер, завдяки SpaceX, ця вартість значно знижується, відкриваючи двері для нових гравців та проєктів у космічній галузі. двадцять восьмий запуск і посадка цієї ж ракети – це не просто рекорд, це свідчення зрілості технології і провісник подальших інновацій. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більш вражаючі результати в цій галузі, можливо, навіть багаторазові ракетні комплекси, здатні виконувати кілька запусків поспіль. Starlink, масштаб і вплив. Трьохсотий запуск Starlink – це не просто цифра. Це означає, що в навколоземній орбіті вже функціонують понад вісім тисяч триста супутників цієї мережі. Це, без перебільшення, найбільше супутникове угруповання в історії людства. І тут важливо розуміти не тільки технологічну, а й соціальну значимість цього проекту. Starlink дозволяє забезпечити високошвидкісним інтернетом регіони, де традиційна інфраструктура недоступна або неефективна. Це сільські райони, віддалені острови, кораблі в океані, літаки в польоті, скрізь, де немає можливості прокласти оптоволоконний кабель. Я особисто був свідком того, як Starlink змінює життя людей у важкодоступних куточках планети. В одній з експедицій у високогірний регіон Азії, де зв'язок був практично відсутній, Starlink став справжнім рятувальним кругом. Можливість спілкуватися з родиною, отримувати доступ до освіти та медичних послуг – це величезний крок вперед для цих людей. Екосистема Starlink більше, ніж просто інтернет. Однак, Starlink – це не тільки інтернет.
Це ціла екосистема, яка розвивається і розширюється. SpaceX активно розробляє рішення для різних галузей, включаючи телемедицину, дистанційну освіту, сільське господарство і навіть військові потреби. Можливості застосування супутникового інтернету практично безмежні. Наприклад, в сільському господарстві Starlink дозволяє використовувати точне землеробство, збирати дані про стан посівів і оптимізувати використання ресурсів. У телемедицині проводити консультації з лікарями з інших міст і країн, а також проводити віддалені операції. У логістиці відстежувати вантажі в режимі реального часу і оптимізувати маршрути. Виклики та перспективи. Незважаючи на вражаючі успіхи, Starlink стикається із викликами. Один з них – це космічне сміття. Чим більше супутників запускається в космос, тим вище ризик зіткнень і утворення нових уламків. SpaceX активно працює над вирішенням цієї проблеми, розробляючи технології для видалення сміття з орбіти і зниження ризику зіткнень. Інший виклик – це регулювання. Супутниковий інтернет – це нова галузь, і правила гри ще не до кінця визначені. Необхідно знайти баланс між інтересами всіх учасників ринку і потребами суспільства. Проте, перспективи розвитку Starlink і супутникового інтернету в цілому виглядають дуже оптимістично. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше інновацій та розширення можливостей цієї технології. Що далі? Мої прогнози. Збільшення пропускної здатності. SpaceX продовжуватиме покращувати продуктивність своїх супутників, збільшуючи пропускну здатність і зменшуючи затримки. Розширення зони покриття. Starlink охоплюватиме все більше регіонів світу, включаючи найвіддаленіші і важкодоступні. Розвиток нових сервісів. SpaceX буде пропонувати нові сервіси та додатки, що використовують можливості супутникового інтернету. Інтеграція з іншими технологіями. Starlink буде інтегруватися з іншими технологіями, такими як інтернет речей, ай о ті та штучний інтелект, ей ай. Поява конкурентів. Інші компанії розроблятимуть власні супутникові інтернет-системи, що призведе до посилення конкуренції та зниження цін. На закінчення, запуск трьохсотого супутника Starlink – це важлива віха в розвитку супутникового інтернету. Це підтвердження того, що майбутнє зв'язку за космосом. І я, як людина, яка глибоко цікавиться космічними технологіями, з нетерпінням чекаю нових відкриттів та інновацій у цій захоплюючій галузі. Майбутнє за супутниковим інтернетом, і SpaceX один з головних його архітекторів.